Всім привіт, це ЄУКаст Special до 5 років з дня створення єдиного україномовного ком'юніті. Замість того, аби писати звичайний допис у нашій спільноті в Дискорді, вирішили зробити для вас аудіоформат, у котрому розкажемо за вашими пропозиціями про історію єдиного україномовного ком'юніті, про те, що таке ЄУК, хто створив ЄУК, які цікаві події ми пережили за 5 років, що минули, і про певні невеличкі цікавинки згадаємо, які саме, залишайтеся, аби дослухати до кінця. Мене звати Вектор, я один з творців єдиного україномовного ком'юніті. Радий, що ви сьогодні з нами. І з самого початку важливо сказати, що таке єдине україномовне ком'юніті, можливо, для тих, хто або ж не знає, або натрапив на цей подкаст вперше. ЄУК – це спільнота, що просуває українську мову в інтернеті і підтримує україномовний контент будь-якого формату. Це важливо, тому що так було не завжди. Слухайте подкаст далі, все поясню. І важливо ще зрозуміти одну річ. Багато людей приєднуються до спільноти одразу ж з претензією, чи то запитанням про те, чому ви назвалися єдине україномовне ком'юніті, хоча насправді ж існують й інші українські, чи то україномовні, досі потрібно, на жаль, уточнювати, дискорд-сервери. Справді, ми не єдина спільнота, але й не в цьому сенс назви. Слово «єдине» має кілька тлумачень, серед котрих цілісний, неподільний, тобто той, який являє собою єдність. І ми саме про це. Єдине україномовне ком'юніті – це проект, ідея стосовно якого зародилася ще у 2017 році. Тоді, звісно, я не знав, що цей проект називатиметься саме так. Я не думав, що ми будемо сидіти в Дискорді. І я гадки не мав, що за більш ніж 5 років після створення серверу Єдине україномовне ком'юніті я буду сидіти тут і робити те, що я роблю. Але склалося, як склалося. І ви сьогодні слухаєте цей запис, а я говорю для вас перед мікрофоном. Кілька нюансів. У 2017-му у мене з'явилася ідея створити спільноту україномовних ігрових ютуберів, ютуберів ігрового сегменту, це важливо, у котрій ми б всі єдналися, ми б обмінювалися досвідом, контентом, аудиторією, і це давало поштовх для розвитку україномовного Ютубу загалом. На той момент, як мені здавалося, всі були достатньо поодинокими гравцями. Тобто кожен мав свій канал, свій шлях і за рамки цієї от бульбашки не вилазив. Я хотів це змінити, і для цього мені потрібно було створити YouTube-канал самостійно. Я цього насправді давно хотів, а тут ще й така нагода з'явилася. 1 січня 2018 року я створив канал на Ютубі, За перші кілька місяців мене помічають україномовні ігрові ютубери, які запрошують у свої бесіди в зараз заблокованих соціальних мережах. Там ми починаємо спілкуватися, і я знайомлюся з Назаром Картавим, важливим персонажем для єдиного україномовного ком'юніті. Ця людина була модератором у чаті під час прямих трансляцій на YouTube-каналі Дені 3D. Це такий україномовний ігровий ютубер, який спеціалізувався на, зокрема, грі FIFA, футбольних симуляторах і довкола футбольного контенту. Я запрошую Назара на проведення спільної прямої трансляції у мене на каналі. Ми до того спілкувалися лише в переписці, і буквально вперше голосом ми поговорили в скайпі за 5 хвилин до початку трансляції. Але ми знайшли спільну мову дуже просто, потоваришували, і я вирішив поділитися з Назаром своєю ідеєю бачення спільноти. На той момент я вже знав, що таке Discord, і активно ним почав користуватися, тому що зрозумів, наскільки це зручна платформа. І саме на цій платформі ми вирішуємо створити сервер, на якому ви знаходитеся і сьогодні. Назар сильно допоміг у комунікації з людьми. Ми шукали україномовних ігрових ютуберів, шукали їхні контакти і намагалися їх запросити до нашої спільноти, написуючи їм в особисті повідомлення. Назар безпосередньо людина, котра знову ж з цим дуже допомогла. Зібравши людей в одній бесіді за кілька днів після початку наших поневірянь по приватним повідомленням і аккаунтам україномовних ігрових ютуберів, ми вирішили створити сервер і надіслати посилання на нього всім охочим ютуберам, яких змогли запросити. Саме так, 8 червня 2018 року було створено сервер «Єдине україномовне ком'юніті», а вже наступного дня, 9 червня 2018 року, ми вийшли з альфа-розвитку, як ми це тоді назвали, не знаю чому, зараз це звучить достатньо смішно, і почали повноцінну діяльність. Яким був сервер на той момент? Однозначно, він кардинально відрізнявся від того, що ми бачимо сьогодні. З того часу залишився хіба хребет, та й те, напевно, певні хребці повипадали. За перші півроку спільнота складалася зі 150 учасників. І на той момент у нас було цілих 18 ютуберів, тобто решта людей – це звичайні глядачі, звичайні користувачі, які приєдналися на сервер, тому що він здався їм цікавим. Рік, що минає, був для нас продуктивним. Ми створили ком'юніті, перейшли у Discord, зібрали на одному сервері понад 150 учасників менш ніж за півроку, запустили канал на платформі YouTube, і це все сталося завдяки кожному з вас. Писав я у новорічному привітанні тоді, коли ми тільки-тільки-но зустрічали 2019 рік. А от трохи тексту з привітання, яке стосувалося першої річниці єдиного україномовного ком'юніті. Була мета об'єднати україномовних ютуберів. Я неймовірно щасливий, що в моєму оточенні були люди, які підтримали, здавалося б, сиру ідею. І не просто підтримали, а й зробили великий внесок у реалізацію задуманого. Настільки великий, що вже на момент створення Discord-серверу нас було 18. 18 ютуберів з нуля. Я пишався і досі пишаюся цими хлопцями, які були небайдужими, вирішили підтримати проект, дати йому шанс.
На жаль, більшість з них покинули сервер, а деякі взагалі закінчили свою діяльність на Ютубі. Все одно хочеться їм подякувати. Вони залишили окремий слід в нашій історії. І тут я перерахував нікнейми цих прекрасних людей і вважаю, що доцільно буде це зробити і зараз. Ці нікнейми для більшості, напевно, не свідчать ні про що, але для нас, для людей, які на сервері давно, це люди з великої літери, які так чи інакше нам дуже сильно допомогли, і ми цих людей шануємо. Джокер, Валентин 03 Ukraine, Вектор, Gameplay UA, Містер Лакі, Богдан Летсплей, Український Дивак, Алекс UA, Мутний Паца, Шакадера, він же Сова, Ukrainian Famous, Із Віртуальності, такий нік у людини, Ден Летсплей, Ukrainian Hellbox, Ukrainian Gamer, Майк, Боді FIFA, Comic TV. Всі ці смішні зараз для нас нікнейми – це люди, завдяки котрим ми побудували той фундамент єдиного україномовного ком'юніті, на котрому він і стоїть досі. Друга річниця ЄУК. Нас 690. 730 днів з моменту створення, 690 учасників на сервері, понад 300 підписників на Ютубі, тисячі переглядів на відео. Я написав, що всі ми прекрасно розуміємо, що цифри не показник, проте все одно приємно, що стільки людей дізналися про існування даного проекту. Коли ми готувалися зустрічати 2020 рік, то я написав, не скажу, що рік був повністю провальний, це я про 2019, адже були й позитивні моменти. Наприклад, створення відео на каналі ЄУК. Той час, коли ми всією адміністрацією писали ютуберам, складали та редагували тексти, сперечалися за оформлення, найкращі миті не лише цього, але й всіх років існування серверу. І тут хочеться зупинитися. У 2019 році, на День Незалежності, ми вирішили створити відео, де ми написали текст. Цей текст розбили на частинки, ці частинки надіслали ютуберам, з якими мали зв'язок. І не обов'язково всі ці ютубери були на нашому сервері. Але після того, як ми цю ідею запропонували, деякі люди поприєднувалися. На той момент ЄУК переживав певну кризу в активності, і подібна історія, подібна ініціатива нам дуже допомогла у тому, аби підняти інтерес до серверу знову і активність в спільноті. Не лише серед адміністрації, але й серед звичайних користувачів. До нас почали приєднуватися нові люди. Спасибі Ukrainian Gamers Community. На той момент ці хлопці вирішили поширити нас і допомогти нам з нашою ідеєю. Ще раз, спасибі вам, хлопці. Відео це ви можете досі передивитися на каналі Єдине україномовне ком'юніті. Це було у 2019-му. У 2020-му, теж у серпні, але 15 серпня, я покидаю єдине україномовне ком'юніті на 9 місяців. Відповідно, потрібно було змінювати адміністратора, власника серверу і, врешті, подібне сталося. За колективним рішенням адміністрації, роль власника серверу і адміністратора була передана Джетплеєві, який є адміністратором і по сьогодні, і другим адміністратором став Андрюха. Сьогодні Він не в адміністрації, але досі на сервері, і досі той, хто в наших серцях, той самий шалений юківець. За той час було проведено низку реформ. Концепція спільноти стала іншою. Якщо раніше я писав про те, що була мета об'єднати україномовних ютуберів, то зараз ми просто просували українську мову в інтернеті і підтримували україномовний контент будь-якого формату. Врешті ця концепція зберігається і до сьогодні. Ми стали із серверу ютуберів і глядачів сервером для спілкування, сервером на щодень, тим приємним місцем, де можна збиратися і проводити час разом з цікавими людьми, друзями, однодумцями і створювати нові знайомства всередині спільноти. Щодо реформ, були проведені декілька. Найважливішими Жито вважає дисборди. Це сайти, на котрих можна публікувати свій сервер, такий собі сайт для реклами спільнот. Ми публіканулися в кількох дисбордах, і це принесло нам 1000 користувачів. 1000 учасників під завісу 2020-го. Це неймовірно приємно. Також були проведені опитування серед звичайних користувачів. Ви можете в новинах погортати і знайти ці опитування, деякі з них, принаймні, які досі зберіглися. Ці опитування дуже допомогли у розумінні того, що людям цікаво, у розумінні того, куди ж наш парус налаштовувати і як бути з сервером далі. Важливо зазначити, що на момент, коли наш сервер ще не змінив тематику, у нас були два сервери. Дочірні, єдине україномовне Minecraft ком'юніті і єдине україномовне Brawl Stars ком'юніті, ЄУМК і ЄУБК. Велика кількість ютуберів з Майнкрафту і Brawl Starsу була на основному сервері. Настільки велика, що ми вирішили створити для них окремі спільноти, об'єднати їх в окремі сервери. Так от, 2021 рік почався з того, що єдине україномовне Minecraft ком'юніті видалили. Причини достатньо стандартні. Нульовий актив і нульова зацікавленість учасників. Адміністратори не бачили сенсу у подальшому розвитку спільноти, не було нових ідей і мотивації. Нові учасники не приходили, а старі вже не цікавилися Майнкрафтом. Також зменшилася кількість контент-мейкерів у Майнкрафт спільноті. З тих самих причин, але вже стосується це Brawl Starsу, було видалено ЄУБК, єдину україномовну Brawl Stars ком'юніті. Та таке теж було. Отже, 2021 запам'ятався нам двома втратами. Що приніс нам 2022? На момент початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну сервер налічував уже 1940 людей. І лише за добу, 24 лютого, кількість користувачів збільшилася на 100, що для нас на той момент було чимось нереальним. І зацікавленість не лише з боку українців, але й з боку іноземців, яких тоді теж було чимало, які приєднувались до серверу, була зрозумілою.
Війна в центрі Європи. Те, що допомагало нам триматися у ті моменти, нам, звичайним користувачам спільноти, і як спільноті, і як людям у непростий час, це кістяк нашого серверу. Активні люди, які щодня проводили час на сервері, щодня спілкувалися, ділилися переживаннями і емоціями, що було вкрай необхідно в той момент. І загалом, якщо ми пройдемося по всьому курсу єдиного україномовного ком'юніті, по всій історії, я б сказав, що кістяки спільноти, які, звісно, змінювалися з часом, саме вони і давали нам можливість залишатися на плаву, навіть розвиватися, що дуже приємно і хочеться подякувати всім активним олдам. Перші місяці повномасштабного вторгнення завершилися. Починається наступна фаза, у котрій єдине україномовне ком'юніті починає стрімко рости. Ми розміщуємо посилання на наш сервер на різних ресурсах, і люди, оскільки почали цікавитися українським, вирішили не обділити увагою і нашу спільноту. До серверу приєдналося багато прекрасних людей, серед котрих тепер є і модератори, і гвардійці, і суперактивні користувачі, які мають усі високі ролі, які зараз тільки можна отримати на сервері. Серед цих користувачів, які приєдналися, був і Вітя. Зараз модер, а тоді ще просто активний користувач і пізніше гвардієць. Ця людина стала нашим меценатом, і ми за це всі йому вдячні. Я не уявляю, скільки матеріальних ресурсів він в нас вклав, але за це йому хочеться сказати величезне спасибі. Серед людей, які приєднувалися на сервер, одного дня ми побачили Сецвіта. Він сидів у войсі, спілкувався з людьми, тоді ще не настільки відомий, як зараз, але тоді у одного з наших модераторів, Влада, виникла ідея. А чому би, каже, не запросити його на концерт? Чому би не влаштувати концерт в Дискорді? Концерт в Дискорді? Що це? Але давай спробуємо. Так почалася історія першого благодійного онлайн-концерту. Сецвіт, Седновеліст, вони знайомі, і ми створюємо онлайн-концерт, на котрому вони виступатимуть. А гроші, які ми зберемо на монобанку протягом всієї події, ми перекажемо на підтримку Збройних сил України. І от той самий день, 5 серпня 2022 року, день концерту. Організація концерту і те, як єдине україномовне ком'юніті як спільнота готувалася до цієї події, це щось окремо цікаве. Недоспані ночі, недоговорені слова, багато спроб налаштувань звуку. Це те, що одразу спадає мені на думку. Так от, 5 серпня, благодійний онлайн-концерт на підтримку Збройних сил України, Сецвіт Седновеліст на ЄУК, а результатом концерту стали 50 505 гривень. Ще раз, 50 505 гривень. Це рівно в 50 разів більше, ніж ми очікували. Можете уявити, Ті емоції, які ми пережили у той вечір. Гроші були одразу переказані на спецрахунок Нацбанку для підтримки Збройних сил України. А ми далі, сидячи у голосовому каналі вже після концерту, обговорювали враження. По-перше, від самої події, яка зібрала сотні людей одночасно, а по-друге, від того, що ми зараз переживаємо. Певно, найкращі моменти того часу, які тільки ми могли собі уявити. У непростий час ми теж допомагаємо. І це все сталося завдяки вам, людям, котрі безпосередньо кидали копійку. Спасибі. Наша організація, але ваша підтримка. І ми це не забуваємо. Ще раз спасибі. Але це ще не все. За кілька тижнів Hate Speech побачив запис благодійного онлайн-концерту, який ми опублікували в себе на подкаст-платформах Spotify, Google Podcasts, і написав нам з пропозицією взяти участь в концерті. І тепер справа полягала в тому, аби знайти другу людину, котра буде разом з Hate Speech виступати на другому благодійному онлайн-концерті. І це був Дрімандр. Саша дуже позитивний персонаж, спасибі йому за те, що зголосився допомогти. Знову підготовка, знову недоспані ночі, знову, але вже з досвідом. І знову ми це зробили. Ми зібрали 55 тисяч 345 гривень. Загалом за два концерти ми зібрали понад 100 тисяч. І ця сума, можливо, в масштабі усієї допомоги не така вже й велика, але вона приємна для нас, тому що розуміння того, для чого була створена спільнота, воно стало дуже ясним. І питання, по-перше, воно не поставало раніше ніколи, чи даремно було створено сервер, але тепер можна було з 1000% впевненістю говорити, що сервер було створено недаремно. Тому що ми допомогли Збройним силам України на 100 тисяч. Ще раз спасибі кожному, хто долучився. А потім нас стало 10 тисяч. І ми досі залишаємося найбільшим україномовним дискорд-сервером на цій платформі, з величезною кількістю нових користувачів, які доєднуються щодня, з величезною кількістю активних користувачів, які спілкуються у чаті і войсі сьогодні. Це щось неймовірне. 10 тисяч користувачів було 9 місяців тому. Зараз нас 16 тисяч. Спасибі кожному в адміністрації, спасибі кожному модератору і кожному гвардійцю, спасибі кожному користувачу, від найменш активного до найбільш активного. Ви саме ті, хто зробили мрію реальністю. Завершити хочу словами, котрими завершую всі привітання на всі річниці єдиного україномовного ком'юніті. Дякую всім, хто був, є і буде частиною ЄУК. Особливо тим, хто допомагає і робить це щодня. Слава Україні і слава Збройним силам України!